Через повномасштабну війну Росії Слов'янський курорт вже 9 місяців живе у повному блекауті. Місцеві вимушені шукати способи зарядити гаджети. Один із таких – пункт незламності. Тут є генератор, безкоштовний Wi-Fi, тепло та дитячі кімнати.
А света дома нету, а заряжать как? Чем делать дома, заниматься зимой? Сейчас книги читаю.
Мешканець Слов'янського курорту Миколай щодня навідується до пункту. Приходить зарядити планшет та почитати новини, адже вдома зв'язку немає.
Сколько месяцев у нас на курорте именно просто вот здесь месяцев 10, если не 11 уже нету света. Вот и все. Мелочь, но неприятная и большая мелочь. Мы вообще, бог знает что себе, я за что и говорю. О, хорошо у кого-то генераторы, а у кого нету.
Щодня, як на роботу, сюди приходить і пенсіонерка Валентина. Вона тут заряджає ліхтарі, телефон. Також для неї важливо прийти та поспілкуватися з людьми. Називає пункт незламності і пунктом спілкування.
Я ночью читаю, отгадываю кроссворды там. Ну, не прекращаю вот этот. А потом уже, когда спать захочу, тогда. И для меня то, что нет света, это просто нож в сердце. Пообщаться сюда прийти. Сидим ведь дома. А тут придешь, увидишь знакомые лица, кто-то скажет доброе слово.
Пункт працює кожного дня з 11 до 15 години. Окрім інтернету, розеток та тепла, місцеві також можуть пообідати. Сюди о 12:30 приїздять кухарі та годують відвідувачів. Їжу привозять із соціальної їдальні, яка розташована у 15-й школі.
Кожен день харчується 180 людей. І є ще люди, які просто приходять, вони не їдять, але вони сидять, заряджають телефони, діти приходять займатися онлайн уроками. Це теж десь 10, ну, 15 людей, які не харчуються, а особисто займаються за комп'ютерами або заряджають телефон.
Також для дітей у центрі організували навчання. Раз на тиждень приїздить вчителька з дитячого клубу техніки.
Діти різного віку, вона планує заняття так, щоб всім було цікаво, і вони то ліплять, то малюють, і на воді малювали, і різною фарбою там малювали, і глечики розфарбовували. Дуже цікаво, діти захоплені, приходять, навіть батьки з ними займаються.
Організацією такого пункту незламності займалася міська влада. Місцеві попросили, аби з'явився такий майданчик саме тут, на Слов'янському курорті, адже це вкрай важливо.